Добрий день, друзі! Це квітучі деркачі і огляд моїх катасетумних в березні. Їх у мене залишилось мало, і на то є причина. Чесно, я не хочу змушувати свою дружину поливати таку кількість рослин, якщо мене мобілізують. Тож, вибачте мені, будь ласка, якщо цей огляд буде занадто короткий. Саме зараз катасетумні масово починають рости, і треба знати, коли краще їх пересадити. Чекайте, поки у нового зросту з'являться натяки на коріння. В цей час ви поливаєте рослину, якщо бульби здуваються, і таким чином до нової фази вегетації рослина дійде налита. Якщо ж пересадити раніше, наприклад, десь посеред зими, чи тільки з появою нового зросту, то старе коріння буде зіпсоване і буде важко відпоїти рослину, коли їй треба буде напитися. Ось дві рослини, які я сьогодні пересаджу. Це вже фаза розвитку, коли дуже скоро з'явиться нове коріння, тому нема сенсу чекати далі. В якості субстрату я вибрав на цей сезон суміш дрібної кори і кокосових чіпсів з тієї ж самої причини – спростити полив для людини, яка буде доглядати за рослинами замість мене. Раптом що. Ось нова посадка. Горщик виглядає завеликим, але є нюанс. Всередині під бульбами великий шмат пінопласту. Нема сенсу повністю заповнювати горщик субстратом, бо корені гарно ростуть лише у тонкому шарі між субстратом та стінками горщика. До речі, всі кокосові чіпси дуже солоні, треба вимачувати їх в чистій воді, міняти цю воду кілька разів і зупинятися лише тоді, коли залишкова концентрація солі у злитій воді буде несуттєвою. Менші рослини я залишив у мосі. Об'єм такого горщику всього 100 мл, поливати не проблема. Це єдина нова морквинка в моїй колекції, і я вимушений був пересадити її одразу, як вона приїхала. Однак, якби це була вже посаджена рослина, з таким малим ростом ще зарано робити пересадку. Ця кловезія теж у мосі і теж в мікроскопічному горщику. Я вже пересадив її і поки не поливаю, тому що йдуть нові корені. Морквинки в культурі не поливають цей час, щоб надати можливість новому корінню добре розвинутися і заповнити собою горщик. Бульби в порядку, рослина не виснажена, нові корені ще малі, старі корені працюють погано, нема сенсу поливати. Якщо ви будете поливати цей час, нове коріння не зможе добре розвинутися. Зачекайте, і рослина згодом наздожене. Це мормодес, і я прогавив момент для його пересадки. Коріння вже пішло в субстрат, пересадка вже неможлива. Якщо зараз присадити, це нове коріння згниє. Він залишається як є, я не поливаю його, чекаю на гарне нове коріння. До речі, клавесетуми, мормодеси, кловезії краще не ділити. Чим більше бульб, тим більше квітів. Ці рослини не дають зелених жіночих квітів, у них квіти універсальні.
Залишається лише питання, чи ділити великі катасетуми, які дають зелені квіти, якщо їх довго не ділили. Цей катасетум я точно буду ділити, бо він схильний давати грони жіночих квітів. Ось тільки дочекаюся, як дозріє коробочка. Дякую за увагу. Слава Україні!